Понеділок третього тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Стефан, повний благодаті і сили, творив чуда й великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги, так званої лібертинів, Киринеї, олександрійців із Килікії та з Азії, і сперечалися із Стефаном, але не могли встоятися супроти мудрости і духа, яким говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога. І підбурили народ, старших та книжників, і, напавши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, що говорили: цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і змінить звичаї, які Мойсей був дав нам. І коли ж всі, що сиділи у Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його лице, немов лице ангела. Первосвященник спитав, чи воно справді так? Він відповів: мужі, брати й отці, слухайте, Бог слави з'явився нашому батькові Авраамові, як він ще був у Месопотамії, перш ніж він оселився у Харані, і сказав до нього: вийди з землі твоєї і з роду твого, іди в землю, яку я тобі покажу. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився в Харані, а звідки ти, як умер його батько, переселив його у цю землю, в якій живете нині. І не дав йому в ній спадщини ані ступінь ноги, але обіцяв дати її йому в посілість і його потомках після нього, хоч у нього й не було дитини. Соломон збудував йому дім. Там не в рукотворених храмах живе Всевишній, як пророк говорить: небо престол мій, земля ж підніжок ніг моїх. Який дім ви мені збудуєте, каже Господь, або яке місце мого відпочинку? Хіба то не моя рука все те створила?
Ви тугошиї та необрізані серцем і вухом. Ви завжди противитеся Духові Святому. Які батьки ваші, такі й ви. Кого ж з пророків не гонили батьки ваші? Вони вбили тих, що наперед звіщали прихід праведного, якого ви тепер стали зрадниками і вбивцями. Ви, що одержали закон за велінням ангелів, але не зберігали його. Почувши це, вони розлютилися в своїм серці і заскреготали зубами на нього. А він, повний Духа Святого, дивлячись у небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв по правиці Бога, і мовив: Ось бачу відкрите небо і Сина Чоловічого, що стоїть по правиці Бога. Вони ж закричали сильним голосом і, затуливши вуха, кинулися на нього разом. Вивели за місто і стали каменувати. Свідки ж поклали свою одежу у ногах юнака, що звався Савло, і каменували Стефана, який взивав, кажучи: Господи Ісусе, прийми духа мого. І, впавши на коліна, крикнув сильним голосом: Господи, не візьми їм цього за гріх. І, промовивши це, заснув смертю. А Савло схвалював його вбивство. Коментар. Вони ж закричали голосом великим і, затуливши вуха свої, кинулися на нього разом. Дорогі мої, у цьому місці згадуємо первомученика Стефана, якого схопили за те, що він проповідував Слово Боже. Бачимо, що його проповідь була натхнена Святим Духом. Він споглядає Господа і свідчить про це людям, але ті не хочуть чути, затуливши вуха, кинулися на нього. Правда, звучить страшно. Сьогодні світ теж не хоче чути правди, затуляє вуха і кидається на церкву, на Христа, на Його учнів. Однак і в нашому житті часто буває щось подібне, коли обставини промовляють про щось, вказують на те, що нам треба слухати і прийняти, коли хтось говорить щось важливе для нас. Однак дуже часто ми особисто затуляємо свої вуха, не хочемо слухати, не хочемо змінюватися, не хочемо каятися.
Намагаємося, дорогі мої, щораз більше зауважувати Божу присутність у нашому житті і чути Господа, який повсякчас промовляє через людей, через обставини, через кожну подію, і наближатися до Нього. Від Івана Святого Євангелія читання. Того часу був один царський урядовець, якого син не здужав в Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, він прийшов до нього і став просити, щоб він прийшов і зцілив його сина, бо той мав вже вмирати. Ісус каже до нього: «Ви не вірите, якщо не побачите знаків і чудес». Царський урядовець сказав йому: «Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина». Ісус мовив до нього: «Іди, твій син живе». Повірив чоловік слову, що сказав Ісус, і пішов. Коли він був вже в дорозі, слуги, що вийшли йому назустріч, сказали йому, що син його живий і здоровий. Він спитав їх, о котрій годині стало йому легше. Учора ввечері, о 7 годині пропасниця покинула його, вони йому сказали. І зрозумів батько, що те сталося о тій самій годині, коли Ісус сказав йому: «Твій син живе». І увірував сам він, і увесь дім його. Це друге чудо, що зробив Ісус, вернувшися з Юдеї в Галилею. Коментар. Увірував сам та й увесь дім його. Дорогі мої, Євангеліє розповідає, як до Ісуса приходить царський урядовець просити про зцілення свого сина. Його син був не просто хворий, вже мав вмирати. І бачимо, що Господь відсилає урядовця додому, стверджуючи, що його син живий і здоровий. Цей чоловік, повернувшися додому, справді бачить зцілення сина. Бачимо, що його довіра до Ісуса, як і кожного, хто покладає на нього надії, цілком виправдалася. Кожен із нас отримує якісь Божі знаки в житті, очевидну Божу допомогу. Бог постійно діє у нашому житті. І дуже важливо для нас, коли бачимо цю Божу дію, зростати в нашій вірі. Бо, як каже Євангеліє, вони увірували в нього. Бог посилає нам ті чи інші знаки для того, щоб ми зростали у вірі. Однак часто, після того, як Бог вислухає наші молитви, ми швидко забуваємо про нього.
Бог дає нам знаки, зцілення, мудрість у складних ситуаціях, вирішення наших проблем, щоб ми зростали у вірі до Нього. Царський урядовець звертається до Христа, бо почув у народі про те, що Він чинить. Ми знаємо, що знатні люди Ізраїля здебільшого підозріло ставилися до Ісуса. Але біда заставляє цього чоловіка стати простим і покірним та шукати допомоги, залишивши осторонь усі умовності. Деколи горе робить нас прозорими і чистими, тоді нас менше хвилює, як це виглядатиме в очах інших. Небезпека втрати показує цьому чоловікові, яким скарбом для нього є його син. Але він не в силі допомогти йому. Урядовець почув у народі, що Господь може допомогти, і це свідчення відкрило йому дорогу віри і надії. Християнство, дорогі мої, постійно зростає через свідчення. Чи пам'ятаєш ти свідчення інших людей про Бога, які мали вплив також на твоє життя? Якщо пам'ятаєте ім'я таких людей, напишіть їхні імена в коментарях. Дуже добре би помолитися за них, теж їм допомогти. Цей урядовець звертається до Ісуса Господи. Ми сьогодні вкладаємо в це слово максимальний зміст пошани й поклоніння, який підноситься тільки до Бога. Чи так само його вживав цей урядовець? Напевно, що ні. Але навіть в той час таке звернення означало поклоніння і визнання. Ісус сказав йому йти, і чоловік пішов, віруючи словам Христа, твій син живий. Як часто нам в житті доводиться йти з вірою, не бачачи вже і відразу результатів наших прохань і молитов. Справді, дорогі мої, вірити в Бога легко, як все добре. Як часто ми не бачимо сенсу слідувати заповідям любові. Ми хочемо справедливості, тому що не видно добрих результатів вже і тепер. Бог справедливий суддя, який сам за добро нагородить, а за зло покарає.
Більше того, часто невигідно бути люблячим, добрим і милосердним. Проте виконання заповідей – це життя в повноті. Чи ходжу я дорогою правди, дорогою заповідей, дорогою віри? Іноді нам здається, що в житті достатньо один раз зробити вибір, один раз повірити Богові, і все буде добре. Проте сьогоднішнє чудо оздоровлення сина царського урядовця нам показує, що віра є динамічна. Спочатку цей чоловік просто повірив словам Ісуса про те, що його син одужав. Але коли пересвідчився, що це сталося саме тоді, коли Ісус сказав, що його син живий, то повірив ще раз, але вже не у щось, а в когось. Він та його родина увірували в Христа як у свого Господа і Спасителя. Чи твоя віра зростає у прямуванні до повної довіри Богові? Господи, сповни моє серце радістю простої довіри Тобі. Навчи мене довіряти розумно також моїм братам і сестрам та ділитися з ними своєю вірою на Твою славу.
Царедворець, очевидно, був придворним слугою царя Ірода Антипи, того самого, що посадив у в'язницю, а потім обезголовив Івана Хрестителя. Через 3 роки, коли Пилат пошле Ісуса до Ірода на суд, Ірод виявлятиме бажання побачити від Ісуса якесь диво, але Ісус не відповість йому жодного слова. Ісус не робить чудес для розваг. Але царедворець прийшов не заради розваги, а в терміновій справі. В нього вмирав син, і він хотів, щоб Ісус застосував свій дар і врятував дитину. Що Ісус йому сказав? Ви не повірите, якщо не побачите ознаки чудес. Коли у тебе щось болить, то здається, що це найголовніше, що існує у світі. Здається, що Ісус на такі прохання має одразу відповідати позитивно. Але насправді Ісус не завжди так робив. Коли Марія і Марта повідомили його про смерть Лазаря, він 2 дні не рухався. Коли Сирофінійка прийшла просити, щоб він вигнав диявола з її дочки, він спочатку відмовив, сказавши, що хоче нагодувати дітей, а не собак. Коли він зцілював сліпонародженого, він плюнув на землю, наліпив отриманий бруд йому на обличчя і сказав піти вмитися.
Ось і зараз він почав говорити про нездатність царедворця, слуги цього, до віри. Навіщо він це робив? Не для того, щоби знущатися, та, звичайно, дорогі мої, що ні. Ісус мав на меті дати людям не тільки здоров'я, але й віру. Коли Він воскресив померлого Лазаря, Він молився так: Отче, дякую тобі, що ти почув мене. Я й знав, що ти завжди почуєш мене. Але сказав це для народу, що тут стоїть, щоби повірили, що ти послав мене. Івана 11, 41, 42. Звісно, потім Ісус пішов, ішов і зцілював чи воскрешав. Проте Він вважав віру важливішою, ніж зцілення. Чому? Бачите самі, що воскреслий Лазар все одно вже помер. Зцілений син царедворця теж давно помер. Лікування має тимчасовий характер. Але віра в Ісуса не тільки дозволяє жити повноцінно до фізичної смерті, але й має вічну дію, з'єднуючи нас з Ісусом назавжди. Ісус не хотів, щоб ці люди при здоровому тілі залишалися духовно мертвими. Тому доводилося говорити їм неприємні слова, завдяки яким вони могли замислитися і змінити свої прагнення з тимчасових на вічні. Є одна закономірність. Якщо вам будуть говорити тільки те, з чим ви згодні і чого бажаєте, це ніколи не змінить вашого способу мислення. Тому якщо вам кажуть неприємні слова, це добрий шанс. Завжди добре говорять лише про небіжчиків. Напевно, царедворець очікував, що Ісус прийде, здійснить якісь магічні дії і таким чином зцілить дитину. Мабуть, він думав, що Ісус знав особливі якісь там запатентовані заклинання. Але Ісус хотів навчити його, що справа не в діях, а в самому Ісусі. Господи, прийди, доки не помер мій син. До царедворця раптом дійшла серйозність ситуації. Він зрозумів, що прохід Ісуса для нього не просто розвага чи хобі, а життєво важливе питання. Це рятівне розуміння. Я теж колись приходив до церкви, як то кажуть, поржати, позустрічатися, поговорити. Але пізніше, коли я побачив, як гріх робить моє життя марним, я пішов до церкви, щоб навчитися змінювати своє життя. Я почав вивчати Біблію і таким чином дізнався про Ісуса. І моє життя нарешті набуло сенсу. Я пішов до семінарії.
Ісус каже йому: іди, син твій здоровий. Він повірив слову, що сказав Ісус, і пішов. Ісус не пішов і не вчиняв магічних ритуалів. Натомість Він зажадав від царедворця повірити його словам. Чи легко повірити таким словам? Якби прийшов і поклав руки, чи провів якусь процедуру, тоді зрозуміло, більш-менш видно зв'язок. Але Ісус перебував за багато кілометрів від хворого хлопчика і ніколи раніше не зустрічався з ним. Цей царедворець мав повірити, що Ісус не обмежений тілом, що Він знає більше, ніж бачить і чує, і може впливати далі, ніж може досягнутися руками. Одним словом, він мав повірити, що Ісус є всемогутнім Богом. І найбільше диво – це те, що він повірив і пішов, як сказав йому Ісус. Нам легше вірити Слову Бога, коли ми можемо підтвердити його природним поясненням, наприклад, законами фізики чи соціології. Але нам треба настільки дізнатися про Ісуса, щоб сама Його особистість була для нас достатнім підтвердженням. На дорозі зустріли його слуги та й сказали: син твій здоровий. Він спитав, у котрій годині стало йому легше. Йому сказали, вчора о 7 годині гарячка залишила його. І батько дізнався, що це був той час, коли Ісус сказав йому: син твій здоровий, і увірував сам і увесь дім його. Коли царедворець корився, він побачив виконання слів Ісуса. Напевно, він був освіченою людиною, тому застосував науковий підхід і побачив, що це Ісус зцілив його сина. Коли ми слухаємо Ісуса, ми можемо бачити, як діє Бог, і це змінює нашу віру. Отримавши бажане, інша людина б сказала: ну ось, все обійшлося, і далі жила б так, як раніше, поки знову не закортить. Але царедворець не був таким. Він увірував сам і розповів іншим, і переконав всю сім'ю, щоб вони також повірили в Ісуса. Таким чином, через зцілення однієї дитини ціла сім'я була врятована для вічного життя. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Залиште коментар під відео, прокоментуйте, задайте свої запитання, висловіть свою думку про свою віру. Я, як завжди, уділяю благословення, ви пишіть імена.
І про лайки, звісно, теж не забувайте. Христос воскрес!